Слава Богу, брати і сестри. Я дуже дякую Богу за Його милість і за Його любов, що Він нам дарував таку можливість сьогодні всім разом зібратися в ім'я Його, щоб прославити Його. І ми проспівали такий псалом: «Прийди ж ти до Христа, і кров Його свята обмиє гріх з душі твоєї». Коли Варнава прийшов в Антіохію, то він побачив благодать Божу і зрадів. І каже, почав всіх увіщувати, держатися Бога іскренним серцем. Побачив благодать Божу. Сьогодні і на цьому місці є благодать Божа, брати та сестри, тому що ми чуємо призивні псалми, щоб прийти до Христа, прийти до тої голгофської жертви, щоб відчути дотик Божий в своєму житті, відчути Його на цьому місці. І я знаю, що кожен з нас прийшов. Коли ми співаємо такий псалом «О молитва», там є такі слова: «Об одном прошу лишь я, чтоб я чувствовал всегда, как Твоя всесильная рука на плечах лежит моих и среди житейских битв ободряет ласково меня». Благословено ім'я Його, брати та сестри. Це велика Божа милість, коли ми відчуваємо руку Божу в своєму житті. Я сьогодні, хоча б коротенько, хочу також поділитися, тому що і в моєму житті Бог явив багато милостей. Він дарує благодать мені кожен день в своєму житті. І, можливо, багато хто знає, були всякі ситуації в мене, і аварії були. Але я хочу розказати про те, що Бог зробив, коли ми згадували смерть Його і Воскресіння, то було таке служіння, і в мене довгий час дуже боліла спина. Я б не сказав, що вона так боліла, що я не міг терпіти, але я, мабуть, не пам'ятаю, коли вона так, що ти проснувся чи йдеш, і вона тобі не болить. І знаєте, і було служіння таке, ми згадували смерть Господа нашого Ісуса Христа. І було таке слово, це записано, брат прочитав, Матфія 8 глава. «И вот подошел прокаженный и, кланяясь ему, сказал: Господи, если хочешь, можешь меня очистить. Иисус, простерши руку, коснулся его и сказал: «Хочу, очистись». И он тотчас очистился от проказы. Ви знаєте, і ці слова дуже мені запали в серце. Я бачив, що оцей прокажений, Він мав віру. Він не сумнівався, що Христос може його очистити. І мені це дуже запало в серце. І я, коли стали на коліна молитися, я кажу: Боже, якщо ти хочеш, ти можеш уздоровити мою спину. І я заплакав перед Богом також на молитві. Я, можливо, не молився голосно, але я тихенько сказав: Боже, якщо ти хочеш. І ви знаєте, в житті своєму також я не можу чимось похвалитися, і я не можу сказати, що являюсь кращим, можливо, як хтось з вас. Але чогось тоді, в цей момент, я відчув, що Божа благодать, вона торкнулася мене. І я знаю, що Він почув молитву мою. Я не знаю, як я пішов з цього служіння, але ввечері я помітив, що мені нічого не болить, що Бог уздоровив мою спину. І до тої пори я вдячний Господу моєму, що Він вислуховує молитви, і що Він не хоче, щоб воно боліло. Але, можливо, колись якось Він хоче нам доказати. Можливо, чомусь треба поміняти свій шлях, можливо, провірити свої слова, свої думки, що ми слухаємо. І, можливо, Він чимось хоче нас так навчити. І я знаю, що Божа благодать, вона і сьогодні є на цьому служінні, і Він любить кожного з нас. Тому ми всі є на цьому місці. Один брат недавно сказав, я, каже, не знав, що їсти і насищатися – це є дар Божий. Поки, каже, в мене не стали проблеми з моїм кишечником. І коли я, каже, це все пройшов, то що б, каже, я не зробив, що б не подумав, то це є дар Божий. І мені здається, брати та сестри, те, що ми сьогодні всі зібралися на цьому місці, то є дар Божий. Я інколи сиджу, в мене деколи буває горло, і так затяжне воно. І я дивлюсь, коли хор співає, а я не можу співати, бо болить горло. І я відчуваю, що то, що я співаю в тому хорі, брати та сестри, то є дар Божий. Це є милість Його. Брати, можливо, говорять слово звідси. Ми не можемо цінити те так, коли ми це не загубимо. Коли у нас все виходить, коли у нас виходить бути в зібранні, і воно стає таке буденним для нас.
Але ми, коли вже це губимо, коли брати колись сиділи в тюрмах, і вони не могли бути в служінні з народом Божим, то вони казали б, хоча б трошечки посидіти десь з краєчку побачити, як співає хор, як виходять групи, розказуються вірші. А ми часто не цінимо тим. І, можливо, навіть можемо остатися вдома без якоїсь причини. Але я хотів би сказати, що все, кожне служіння, яке є на цьому місці, це є дар Божий. Кожне служіння, кожна молитва, кожен вірш – це є дар Божий для нас. І тому хотілося б, можливо, багато талантів сидить ще в цьому залі, так я люблю співати. І є така пісня «Чи усе ти поклав на вівтар? Чи Дух Божий є твій провідник?» Той спасіння знайшов, мир і радість знайшов, хто віддався Христові навік. Брати та сестри, це дорогі слова. І я люблю завжди, я хочу прочитати слова апостола Павла, який написав Філіппійцям, це 3 голова, 7 вірш і нижче. «Но что для меня было преимуществом, то ради Христа я почел тщетою. Да и все почитаю тщетою ради превосходства познания Иисуса Христа, Господа моего. Для Него я от всего отказался и все почитаю за сор, чтобы приобрести Христа и найтись в Нем не со своей праведностью, которая от закона, но с тою, которая через веру во Христа, с праведностью от Бога по вере». Апостол Павло сказав, что для меня было преимуществом, то ради Христа я почел тщетою, чтобы приобрести Христа. Брати і сестри, апостол Павло поняв, яка це цінність була відчувати Божу благодать в житті своєму. І далі він говорить, 10 стих, чтобы познать Его и силу воскресения Его, участие в страданиях Его, сообразуясь смерти Его. Оце, брати і сестри, мені здається, що це рост християнина. Познать Его. Осія говорить, і так познаем. Будем стремиться познать Господа, и Он придет к нам, как дождь, как поздний дождь оросит землю. Апостол Павло, и так познаем. Апостол говорит, чтобы познать Его и силу воскресения Его. Написано в 20 стиху и нижче говорить, «Наше же жительство на небесах, откуда ожидаем и Спасителя нашего Господа Иисуса Христа, который уничиженное тело наше преобразит так, что оно будет подобно телу Его, силою, которую Он действует и покоряет себе все».
Наше жительство на небесах. И Он уничиженное тело, каже, преобразит так, что оно будет сообразно светлому образу Его. Оце наша, Боже, брати і сестри, мета, до якої ми всі стремимось. І Його благодать сьогодні веде нас, щоб ми не загубили оцього цінного, що ми маємо в житті своєму. Тому що вже багато ми чуємо, як і на Україні, часом не можуть вже зібратися так, як ми вільно збираємося. І для їх зібратися разом – це також вже дар Божий. І вони були б раді слухати ще ці пісні хора, пісні, які співають групи, вірші. І хотілося б сьогодні подякувати Богу за те, що Він нам дарує таку можливість. Амінь.